У Чикаго відбувається саміт лауреатів Нобелівської премії. Протягом 3 днів учасники зустрічі проведуть ряд публічних дискусій, де обговорять нагальні проблеми сьогодення. Темою цьогорічного з'їзду нобелівських лауреатів організатори обрали захист свобод та прав людини. З подробицями Руслан Петричка.
Перед тим, як виступити на саміті лауреатів Нобелівської премії, старшокласниця Манал Салех бачила людей, які стояли разом з нею на сцені, лише на сторінках підручників або по телевізору.
Одне, коли читаєш про їх життя чи дивишся документальні фільми, зовсім інше бачити їх перед собою. Розумієш, що все відбувається насправді.
Салех представила перед учасниками зустрічі Михайла Горбачова. Він отримав Нобелівську премію миру ще до того, як Салех народилася.
Я представила президента Горбачова, який свого часу змінив світ. Коли я побачила його особисто, змогла по-справжньому оцінити значення зробленого ним. Це конференція світових лідерів. Вони усі свідчення того, що одна людина здатна змінити багато що.
Керрі Кеннеді – співголова організаційного комітету. На її думку, більшість дискусій на саміті нобелівських лауреатів спрямовані саме на молоду аудиторію.
Їхня головна думка: я не відрізняюся від вас. Кожен може змінити світ. Це надзвичайно сильне послання для молоді. У ньому також закладена надія лауреатів, що нове покоління зможе взяти смолоскип змін у свої руки, щоб зробити світ кращим.
Михайло Горбачов сподівається, що саме молоде покоління допоможе подолати проблеми голоду та безробіття у світі.
Звичайно, деякі процеси, які відбуваються з молодим поколінням, нас дуже турбують. Але ми повинні дати молоді шанс мати вагоме слово і позицію у світі, щоб спробувати подолати ті реальні проблеми, які перед нами стоять.
Колишній президент США Джиммі Картер, який отримав Нобелівську премію у 2002 році, вважає, що мир у майбутньому можливий лише шляхом активізації мирних переговорів сьогодні.
Людство повинно сказати: війна – це остання справа, мир йде першим.
Колишній президент Південно-Африканської Республіки Фредерік Вілем де Клерк погоджується і цитує слова іншого лауреата Нобелівської премії Теодора Рузвельта.
Президент Рузвельт колись сказав: є час для великої палиці і є час, щоб бути м'яким. Чи не забагато у нас останнім часом палиць? Можливо, настав час говорити м'яко.
Зустріч нобелівських лауреатів відбувається лише за кілька тижнів перед тим, як чинний президент США, лауреат Нобелівської премії миру 2009 року Барак Обама прийматиме у Чикаго саміт НАТО, де обговорюватиметься майбутнє миру на планеті. Руслан Петричка, Голос Америки.